Великі вітаннячка на каналі. Сьогодні я вас запрошую на віртуальну прогулянку до Епіцентру. Подивимось, що нового, як він підготувався до свята Великодня, які є великодні композиції і нові кущики і квіточки. Тому сьогодні не сумуємо, а поїхали дивитися. Поїхали! Та-та-та-та.
І зустрічають нас ось такі, дивіться, великодні композиції. Дуже чудові, дуже цікаві. Все, в принципі, майже в жовтому кольорі, сонячному, святковому такому і дуже класному. Є у скляних вазах, є в залізних, є просто в керамічних. Ціни ви бачите, вони вище середнього. І, в принципі, їх беруть. Бачите, є з каланхої, є з бамбуком, є з іншою рослиною. Дуже цікаво. І ось нарциси. Нарциси за таку гарну ціну. Жовто-гарячі тюльпани, дивіться, дуже маленькі, але тим паче дуже гарячі. Дуже яскраво і дуже класно. Так, великодні кошики за 1300 майже гривень і 600. Ось такі плетені. Так, ось така композиція. Нижча сума велика, то я думаю, що за етажерку. Так, ось каланхоя з зайчиками. Гарно. І ось медініла, дивіться, дуже гарна квітка, якщо не бачили ніколи, то ось такий пупляшок, бутон дуже великий. Їх дуже швидко розгребли, їх не залишилось. Так, півонії малесенькі зовсім, картинка гарна. Лонісера на штамбі. Так, я її і пізніше вам покажу, вже з бутончиками, бачите, скоро теж розквітне. Так, камелія за майже 1500 гривень. Ось така рожева. І ось так виглядає кущик. Воскові листочки такі чудові. Так, зайчик на відпочинку. Відпочиває, і ось трошки вам ще великодніх композицій. І бамбук, і жовтенький каланхоя. Так, рододендрон фіолетовий. Ось такими бутончиками. Вони в районі 800 гривень і вище. Так, ось трошечки композицій. Ще є вони. Їх беруть, між прочим. Беруть собі в альтанки і так далі. Так, щось схоже на клен, але такий, бачите, не яскравого кольору.
а більш такого тусклого осіннього. Недавно бачила такий червоний-червоний, аж горить, то він виглядає дуже класно. Так, рододендрон, який розквітає, його швидко забрали, прямо ж поки знімала я вам розвлікалочку, то вже й забрали. І ось такий Вірджинія світленький. Так, пеларгонії. Їх аж поле-поле в горщиках, вони ще не дуже розквітли, але де-не-де квіточки є. Пізніше покажу ексклюзивному по кольору. Така темна-темна. Так, ось таке поле є, зелене. Так, сутера як виглядає, дивіться. Просто ось така квіточка, маленькі-маленькі квіточки, як начебто полуничка квітує. Алісум класний. Він сам як насіється, то або ковром лягає, плететься, або з вазонів потім звисає. Так, Еріка. Еріка біленька і Еріка рожева. Їх небагато, але трошки є. Остеоспермум, дивіться, яка назва анатомічно-біологічна, цікава. Їх трошки. І просто покажу, як виглядає ця квіточка, бо ви, скоріше всього, ви її не бачили і не знали. Так, ось така пеларгонія. Кольори цікаві у квіточок. І ось тут, бачите, то світле, то темне, то так. Тагетес патупа, дивіться, чорнобривці, і махрові, і пустенькі. Скоро вже треба засаджувати вазони буде. Треба буде брати. Ось такі жовті поля. Поля, поля, поля. Так, поїхали далі. Так, аглаонема. Так, ось така класна. Дивіться, які прожилочки рожеві. Ще б так салатові листочки більш були, взагалі було б класно. Зараз я покажу вам і за більшу ціну, і трошки інше. Те ж саме. І ось так от, ось так, дивіться, такі лопасті. І піастром. Грамофони були такі велетенські, не знаю, чи передає телефон, але стояв такий дуже гарний. А це вам картиночка, ось так, бачите, можете написати, які ви квіточки тут бачите. Так, трошки залишились тут широколисті гортензії. Мені дуже подобається цей колір рожевий.
<clears throat> Кожного разу на нього дивлюсь. Молодило. Я не раз вам показувала, як воно квітує дуже класно. Так, берескліт, дивіться. Телефон, на жаль, не передає салатовий неоновий колір. Він прямо аж неоновий. Так, ось він стрибнув жовтенький, більш тільки що якийсь колір показав свій. Ну, класно. Так, дивіться, з лану до столу. Дуже лимони такі великі, прямо аж більше, ніж кулак однозначно. Ось такі фруктики висять. Берескліт. І це мені подобається. Дивіться, коли новенькі листочки з'являються, вони ось такі біленькі. Щось схоже на самшит. Дуже схоже. Віолки велетенські трошки. Маленьких не було, тільки такі. Так, діантус. Ну, гвоздички, в принципі, вони кожного разу. Єдине, що зараз вони, по-моєму, іншого розміру. Да, іншого розміру. Дивіться, пеларгонія яка. Дуже цікавий колір. Не то бордовий, не то чорний з коричневим, щось таке. Хто полюбляє пальмочки, вам покажу, бо я їх ні разу не показувала. Велетенські квіти, хто любить біля вікна в куток поставити. Ось бачите, тут неймовірні масштаби. Лонісера на штамбі я показувала якось, це трошки інший колір квіточки. Так, кортадерія. Напишіть, між прочим, у кого вона є, як воно росте, чудово чи ні, кольорово чи ні. І жасмінчик. Ось так, дівчатка. Я дуже рада, що ви зі мною були.
Кімнати, які дійсно
Бажаю вам гарних і мирних свят. До зустрічі!